Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми йдемо з вами в метро у Львові. Завтра до мене приїздить мама, відповідно, треба зробити закупи, щоб було що їсти. Ось так. І заодно ми з вами подивимося на ціни. Давайте дивитися, що в нас є зараз в метро, яка ситуація. Перша річ, яку ми зустрічаємо, це автомат для прийому пляшок. Це є супер круто. І метро. Звісно, стільці, якісь товари для дому. До речі, ціни на кастрюльки дуже хороші. То є правда ціна тижня. Бокал. Відразу переводимо на ціни в євро. Коштує десь євро 20. Тарілки. Боже, тарілки любе голубе. Причому такі стильні, дуже стильні тарілки, стильні чашки. Мені особливо подобаються ось такі. Скільки вони пишуть, одна штука десь 11 євро. Що перекладати. Пішли в магазин, і я забула, що я записую це відео, бо купуємо продукти, бачите, одна ліпочці на руці, на овочі, фрукти, бо ми не брали пакети і щось на звичайну сіточку, воно щось не дуже клеїться. Також цікаве, зараз, що я вам покажу, це сири. Секунду, йдемо до сирів. Тим часом подивимося, що те, що я кажу, дуже велика різниця України і Нідерландів, це те, що тут дуже багато заморожених продуктів. Все заморожене. Це тісто листкове, тісто різне, тісто для Наполеону, хліб кремський, булочки навіть заморожені є. І ми зараз йдемо до сирів. Що я б хотіла показати, це той сир, який я привезла до України, це саме Old Amsterdam. Він виходить, що коштує близько 5 євро. Тобто, насправді, це та сама ціна, за яку я купляла у Нідерландах не в Duty Free, а в магазині. Тобто сир коштує приблизно абсолютно, навіть я б сказала, такі самі ціни, як Як в нас в Нідерландах на даний момент. А ось це сир з Італії, який тут також коштує євро 50. В Італії він коштує трошки дешевше, здається, він коштує там євро. Ну, брешу, це не євро 50, це близько 2 євро. Ну, тобто в Італії він трошки дешевше. І бачите, різні-різні сири. Кабаноси. До речі, наші кабаноси є дуже смачні і коштують приблизно євро 30. В Голландії це буде плюс-мінус така ціна, може півтора, може два. Дивлячись, де ви будете купляти. Багато-багато ковбаси. Грудинка. Тобто такого в Нідерландах майже не зустрінеш, щоб було стільки різної ковбаси. Взагалі, я дуже хотіла знайти дрогобицьку ковбасу, але салямі переважає і хамон переважає. Цікавий факт. В Нідерландах ви не можете, ну, дуже важко знайти морозиво в упаковках по одному. Зазвичай продають пачками по 6 морозив і так далі. Тому це те, що дуже сильно насправді відрізняється, неможливо знайти морозиво. Морозиво коштує 50 центів. Ну, ось це таке морозиво. Хотіла вам показати м'ясо, і ми йдемо в морозну кімнату. Отже, курочка ряба без антибіотиків і гормонів росту коштує за кілограм. Це виходить, зараз я вам порахую. Боже. Приблизно. Я зараз не можу порахувати, я напишу відео, скільки це виходить в євро, але це, я вважаю, досить хороша ціна в порівнянні з Нідерландами. Дуже добре, що це вважається біо, без антибіотиків, гормонів росту, це просто прекрасно. Бачите, стегна, знову те, що без антибіотиків, це дуже добре. Фарш, філейка. Тобто цей фарш коштує 70 гривень. Тобто це приблизно десь близько 2 євро. І це в 2 чи в 3 рази дешевше, ніж в Нідерландах. Інше м'ясо також, я б сказала, що це дешевше, ніж в Нідерландах, 270 гривень за кілограм. Стейки, звісно, це дороге задоволення, але тим не менше, це ціни досить Я би сказала, з європейськими зарплатами було б дуже добре. Те, що в Україні можна побачити? Дуже багато реклами і промоції від Ектора Хіменеса Браво, колумбійського шеф-кухаря. Дуже багато речей з його обличчям бачу саме тут. Цікаво, де Клопотенко? Ось це все нам вийшло в 150 євро. Я думаю, що це десь на тижні два. Тобто це є насправді дуже добре, бо в Голландії за 150 євро це в ліпшому випадку на двох людей на тиждень, так би мовити. Тобто тут насправді все є навіть дуже-дуже добре. Перебігаємо, бо машина їде. От, тому та в Україні ціни на продукти приємніші. Останок, шановні українці, що я хотіла вам сказати, завжди, коли берете візок, довозьте до місця їхнього паркування, не залишайте їх просто так на парковці, бо зазвичай я бачила, що це працюють не дуже молоді люди, і там вони забирають ваші візки, але будьте трошки більш чемнішими, чи якось так допомагайте іншим, щоб їм було легше працювати, щоб вони просто забирали візки з того місця, де треба, а не серед парковки шукали ті візочки. Всім гарного дня і слава Україні!